Всім привіт! Ви на каналі misunoca, з вами Юля, і сьогодні ми поговоримо про книжки, які я обираю після обстрілів. Ви не часто побачите на моєму каналі щось пов'язане з війною. І це не тому, що я живу в вакуумі чи в бульбашці, в якій її для мене не існує. Навпаки. Ви можете побачити, який гарний краєвид зараз, мирний та спокійний. Але вночі це все кадри з різних дат, не в хронологічному порядку. Під час я нічого майже не записую, тому що банально мені страшно. Я весь час читаю, ну, ви знаєте що, куди, що, як зараз летить. І я ходжу в укриття, тобто в метро, тому що це найближче укриття до мене. Також я спускаюсь на перший поверх свого будинку, але, якщо чесно, не для безпеки, а для того, щоб просто менше чути все, що відбувається. Тому що в мене 11-й поверх. Тут я залишаю свого песика з хлопцем. Не тому, що я така не піклуюся про них, а навпаки. Тому що мій хлопець, він взагалі просто спав під час обстрілів. А мій песик, ну, достатньо хвилюється під час обстрілів. І йому потрібен його власник. Тому мій хлопець під час обстрілів йде в коридор чи в під'їзд, якщо все стає гірше. І песик поруч з ним. Тому що якщо б песика не було, він би ліг спати. Сьогодні, коли я знімаю День жалоби в Києві, ви знаєте чому. Для мене це відео не як спроба хайпанути на війні, а це потреба, яка в мене є. Я розповім вам про книжки, в яких повністю відсутні тригерні теми, немає війни, немає чогось жахливого. І це те, що я обираю для себе читати після таких важких ночей. І я б хотіла, щоб ви написали ті книжки, які також відповідають цьому списку. Можливо, зняли відео, якщо ви блогер.
Просто тому, що для мене дуже важким є пошук таких книг. Тому що навіть ромкоми можуть мати, ну, не те, щоб навіть ромкоми, ну, просто ромкоми мають іноді смерті близьких під час там хвороби, чогось, чогось. І це також важко читати, коли поруч з цим ти читаєш новини. Сподіваюсь, що для вас це відео буде корисним, що, можливо, це комусь допоможе переживати такі дні, тому що нас не питають. І перше, про що я хочу поговорити, це ромкоми. Ромкоми бувають різні. Як я вже казала, що в деяких зачіпаються дуже тригерні теми, навіть попри те, що це наче мало б бути розважальним легким читанням. Тож, я можу з впевненістю сказати, що існує принаймні три ромкоми, які я читала, які точно оминають ці теми. Це «Гіпотеза кохання», «Кохання в мозку» та «Шах і мат». І їх об'єднує Елі Гейзелвуд. Я не читала ще один ромком, який вийшов. Здається, називається «Теоретично це кохання». Але хочу, напевно, дійду. І також я не читала її ромком фентезі, оцей «Наречена» чи щось таке. Я сподіваюся, це чути. Одін, іди сюди. Все гаразд. Одін, давай. Все гаразд, сонечко. Це поїхав мотоцикл, і це так мій песик реагує на мотоцикли зараз. Я не читала тих двох книг Алі Гезелвуд, проте за ці я можу з впевненістю сказати, що вони оминають якісь дуже тригерні теми зараз, та ви будете насолоджуватись та відпочивати з ними.
Також згадаю «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці» Емілі Генрі. Та дійсно є ще купа інших ромкомів, проте я вирішила порадити най-найкраще.
Тож, я вам їх раджу. Далі не будемо йти дуже-дуже далеко. Це серія коміксів «Коли завмирає серце».
Я люблю їх всім серцем. <laughs> Вибачте за тавтологію. І в них також підіймаються важкі теми, проте ці важкі теми ніяк не пов'язані з військовими діями. Це пов'язані з внутрішнім та зовнішнім, типу гомофобії, трансфобії, депресії, але в розрізі самоідентифікації та, можливо, трохи булінгу. Проте більше ці книги розповідають саме про щастя, про щасливе кохання. За це я і люблю ці комікси. Інші книги Еліс Осман я ще не читала, і, здається, вони вже не такі позитивні, якщо можна так сказати, і мають декілька тригерних тем, які б я не радила вам читати зараз. Якщо хтось ще читав книги Еліс Осман, напишіть, чи є книги також, які можна читати от так от, щоб відволіктися. Далі я б хотіла сказати фентезі, і так і є. Проте це фентезі не високе, якщо можна так сказати, тому що всі високі фентезі побудовані на війні. Я не можу точно сказати за Робін Хобб, тому що я взагалі не уявляю, про що її книжки. Хоча в мене є перша трилогія, але я не читала анотацію, я просто взагалі не знаю, про що ці книжки. Але в усіх інших Джо Аберкромбі, Сандерсон,
Також Крістоф. І навіть роментезі, наприклад, Сара Мас чи Арментраут.
Гаррі Поттер, Володар Перснів, The Atlas Six, трилогія. Всі фентезі, які ви подумаєте, Колесо часу, я впевнена. Все побудовано на тому, що є зло, є добро, і вони збираються арміями, та я вам раджу маленькі фентезі. Чи ті, що засновані на нашому часі з додаванням магії. Наприклад, на таємне товариство надзвичайних відьом. Тут розповідається про жінку, яка є відьмою і якій надходить пропозиція виховувати трьох дітей, трьох відьмочок маленьких.
І от про це книга. Тут все добре, в кадрі немає смертей. Є одна згадка про смерть людини, якої ми не бачимо в цій книзі, і вона померла давно, також не описана в книзі. Все добре, все гарно, і вона розважає та переносить в світ, де є щось надзвичайно добре. Далі я хочу вам порадити «Легенди та лате». Затишна книга про орчицю Вів, яка відкриває кав'ярню. І хоч це напряму не наш світ, і події відбуваються в вигаданому світі, проте тут проблеми також побутові, також не екстремального штибу, і вас буде оточувати якийсь позитив, просто коли ви будете це читати. Я не впевнена, чи можу я радити книжки «Кістяний пил», тому що я ще не читала. Проте, здається, ті, хто читали «Легенди та лати» і книжки та «Кістяний пил», кажуть, що книжки та «Кістяний пил» також дуже затишне фентезі, і я сподіваюся, що так і є. Тому, якщо ви читали книжки та «Кістяний пил», будь ласка, відпишіться і напишіть, чи може ця книга тут бути. Тому що я починала читати, і по початку це все ж те саме, як «Легенди та лати». Далі нонфікшн. Хочу зазначити, що в нонфікшену може бути різне. Наприклад, мемуари відомих людей, такі як мемуари Тома Фелтона чи мемуари Брітні Спірс, хоча там є тригерні теми, це все одно не наші тригери. Також я рада, що моя мама померла. Дуже багато тригерних тем, проте також вони не чіпляють наші тригери. Також я б хотіла порадити нонфікшн саме про сон, про прокрастинацію, в яких не буде якихось тригерних моментів. Також я би хотіла порадити Книжки про мистецтво, а саме про композицію, про колір, форму та дизайн, про колір та світло в кадрі, в тому, як малювати його. І я б хотіла порадити читати літературу, яка буде специфічною для вас, тобто для вашої професії, написання рекламних лозунгів, дизайн, все, що саме ваше, саме професійне. Це дозволить вам завантажити мозок, проте іншими темами. Які я книги не раджу в нонфікшені, це історичні нонфікшени, навіть історія про мистецтво також не підходить, тому що мистецтво дуже пов'язано було з війною як в Першою світовою, як і Другою світовою. Я думаю, що ви це розумієте. Також я вам не раджу книги про динозаврів. Я знаю, що більша частина книги буде вам ок, але якщо подумати, що вони всі загинули від падаючого об'єкту з неба, то трошки ракурс міняється. Не знаю чому, але мені не хочеться читати зараз про це. Також детективи. Я б вам хотіла порадити серію Голлі Джексон. Я прочитала тільки першу книгу, тому саме її я вам буду радити напряму. Вона просто дуже запрятана в мене, я її не буду доставати. Саме розслідування, ви будете спостерігати саме за ним. Не буде тригерних тем, пов'язаних з війною. І вбивство також не буде в кадрі, тож вам буде, я думаю, нормально. Я знаю, вийшла невелика підбірка книг, але що є. Будь ласка, напишіть в коментарях ваші пропозиції та поставте вподобайку цьому відео. Я знаю, що це тупо казати, проте мені сумно бачити, що там 100 людей подивились моє відео. Ви всі неймовірні, що подивились. Але просто я дуже стараюся, щоб вони були гарними. Дякую, зустрінемось наступної суботи. У мене не записався звук.